Ти наступний. Я новий символ, клас. А команда. 2, мчимо на місце. Прямує туди. Ми з тобою. У західній бухті поширюється загадкове світло. Виведіть людей! Я тримаю будівлю! Що відбувається? Звичайна людина позбавлена сили. Що це за примха? Ти та дитина, що стала на моєму шляху. Тікайте швидше! Я їй потрібен. Ви нічого не знаєте про її примху. З таким підсиленням я перевершу всемогутнього. Не смій згадувати про всемогутнього! Він зовсім не схожий на всемогутнього. Не зважаєш на невинних людей. Всемогутній ніколи б так не зробив! Народження легенди про зломогутнього! Неправда! Уйся світе, бо я вже тут. Зупиніть монстрів! Починаємо Пс. клас А, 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 а! мої спадкоємці це герої, які вже наближаються до тебе. Рятую! Я не можу стояти тут а, а! і нічого не робити! Відтоді я перестав усміхатися! Це велична сила символа! Символ, яким я захоплювався! Перемагати! Це не головне! Так, як всемогутній! З нашими усмішками! А,